Друге бабине літо. Прогноз магнітних бур. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на тиждень із третього по дев'яте листопада. З понеділка Україна опиниться у теплому секторі хвильового циклону. Майже до кінця тижня збережеться тепло. Погода стане спокійною і сонячною. Теплі повітряні маси з південного заходу принесуть справжнє друге бабине літо, тривале і м'яке. Дощів буде небагато, переважно на заході, подекуди на півночі чи в центрі. А от температура повітря скрізь вища за норму, особливо у південних і західних областях. Тож листопад почнеться тепло і лагідно, без різких змін осінь ще тримає нас у своїх теплих обіймах. Середньодобова температура коливатиметься в межах плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, вночі очікується плюс чотири, плюс сім. Протягом тижня йтимуть локальні дощі, але загалом вони не зіпсують приємного враження від теплого періоду. Вітер здебільшого спокійний. Лише у п'ятницю на півдні можливі пориви до дев'яти метрів за секунду. Така погода сприятиме завершенню осінніх робіт, прогулянкам у парках і просто насолоді останніми теплими днями перед зимовою прохолодою. Наприкінці тижня очікується невелике зниження температури на кілька градусів. У нічний час на півночі можливі приморозки до мінус одного, тоді як в інших регіонах утримається плюсова температура. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погодник на свій телефон. Погода третього листопада. Понеділок. На заході очікується хмарна погода, подекуди йтимуть дощі. Вночі плюс шість, плюс вісім. Денна температура буде комфортною та теплою. У Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від плюс п'ятнадцять до плюс вісімнадцять. Вітер південний, південно-східний від двох до чотирьох метрів за секунду. У центрі та початку тижня хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі коливатиметься від чотирьох до восьми градусів тепла. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти.
Вітер південний, південно-східний від трьох до п'яти метрів за секунду. Понеділок на півночі буде сонячним, лише подекуди сонце ховатиметься за невеликими хмари. В темну пору доби від п'яти до дев'яти градусів тепла. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Швидкість південного вітру від трьох до шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. У понеділок в столиці хмари чергуватимуться із сонцем. Нічна температура становитиме плюс вісім, вдень до чотирнадцяти градусів вище нуля. Швидкість південного вітру до трьох метрів за секунду. У південному регіоні очікується мінлива хмарність із проясненнями. Нічна температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс одинадцяти. Вдень у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Вітер південно-східний, східний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. Цікаво знати, що листопад – це не час завершення, а скоріше кульмінація пізнього грибного сезону, коли за відсутності сильних морозів у лісах все ще можна знайти цінні екземпляри, такі як зимові опеньки, що ростуть на пнях, гливи на стовбурах дерев, а також зелениці та польські гриби, які ховаються у хвойних та змішаних лісах, особливо на піщаних ґрунтах. Безпечний збір вимагає від грибника стовідсоткової впевненості у їстівності знахідки. Ніколи не беріть невідомі, старі, червиві або пошкоджені гриби, оскільки вони можуть накопичувати токсини. Для збору використовуйте провітрюваний кошик та гострий ніж, мінімізуючи шкоду для грибниці. Найкраще збирати подалі від міських доріг, сміттєзвалищ та промислових зон, де гриби можуть вбирати важкі метали. Готувати гриби слід якнайшвидше після збору. На сході в понеділок прогнозується сонячна погода з незначною хмарністю. Тут ночі будуть холоднішими, ніж в інших регіонах, плюс два, плюс шість. У денні години у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку від плюс одинадцять до плюс тринадцять. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю від двох до п'яти метрів за секунду. Погода четвертого листопада. Вівторок. На заході буде доволі хмарно, подекуди йтимуть дощі. В нічний час від трьох до шести градусів тепла. Вдень у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс тринадцяти. Вітер північно-західний від двох до шести метрів за секунду.
У центрі у вівторок небо буде затягнуте густими хмарами, сонце в цей день не навідається. У Черкасах та Умані йтиме дощ. У нічні години температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах плюс одинадцять, плюс тринадцять. Вітер здебільшого південно-східний не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. На півночі у вівторок небо буде затягнуте хмарами, упродовж дня йтимуть дощі. В темну пору доби від плюс шість до плюс вісім. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла. Вітер південний від одного до трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці цілий день ітиме дощ. Вдень повітря нагріється до дванадцяти градусів тепла, вночі температура опуститься до плюс восьми, вітер південний майже невідчутний, до одного метра за секунду. У південному регіоні хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. У ніч на вівторок від чотирьох до дев'яти градусів вище нуля. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер східний від одного до шести метрів за секунду. На сході України у вівторок сірі хмари щільно вкриватимуть небо, створюючи меланхолійний настрій. Нічна температура повітря плюс три, плюс шість. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі повітря нагріється до плюс десять, плюс тринадцять. Вітер південно-східний від двох до п'яти метрів за секунду. Погода п'ятого листопада, середа. На заході хмарний покрив зберігатиметься протягом дня. Сонце вийде лише в Ужгороді та Чернівцях. В темну пору доби від плюс два до плюс шість. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі температура повітря становитиме плюс десять, плюс тринадцять. Вітер північно-західний, північний його швидкість не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У центрі в середу погода буде похмурою, сонячних прояснень поки не очікується. Дощ пройде у Вінниці, вночі до шести градусів тепла. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах підвищиться до плюс десяти, плюс тринадцять. Вітер північно-східний, його швидкість не перевищуватиме двох метрів за секунду.
На півночі в небі домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. В частині міст пройдуть дощі. Вночі від чотирьох до семи градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові буде плюс одинадцять, плюс дванадцять. Вітер північно-східний, його швидкість не перевищуватиме двох метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці хмарно. Денна температура повітря плюс дванадцять, вночі не більше п'яти градусів тепла. Швидкість північно-східного вітру до одного метра за секунду. Народні прикмети вказують, що початок листопада – це своєрідна межа, за якою наші предки визначали характер майбутньої зими та весни. Один із найцікавіших і найпопулярніших фактів – це зв'язок між листопадом і майбутнім квітнем. Яка погода в листопаді, така і в квітні. Тобто, якщо перші тижні листопада видавалися теплими та сонячними, це обіцяло теплий і погожий квітень. І навпаки, якщо початок місяця був холодним та сніжним, на таку ж прохолодну погоду чекали й навесні. Якщо листя довго тримається на деревах і листопад їх повністю не обтрусив, то зима буде суворою і затяжною, а сніг ляже пізно. Це пояснювалося тим, що природа нібито готується до тривалого і сніжного періоду. Якщо перший сніг на початку листопада випадав на суху землю, наші пращури вірили, що він швидко зійде і зима ще не скоро прийде. Якщо ж він лягав на мокру землю, то він віщував сніжну та холодну зиму. Тож придивіться до погоди. У південних областях у середу доволі похмуро, дощі пройдуть лише в Херсоні. Нічна температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс дев'яти. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від дванадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Вітер східний, північно-східний від двох до п'яти метрів за секунду. У східному регіоні хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. В нічні години від п'яти до семи градусів вище нуля. Вдень у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі повітря нагріється від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. Вітер східний, південно-східний від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода шостого листопада, четвер. На заході у четвер сонячного світла стане більше, але його час від часу затулятимуть хмари. Вночі від трьох до п'яти градусів тепла. Денна температура у Львові, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську та Тернополі становитиме плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний не більше чотирьох метрів за секунду. У центральних областях в четвер час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вночі температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс семи.
Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах показники зупинятися біля плюс десять, плюс тринадцять. Вітер північно-східний, східний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У північному регіоні у четвер очікується мінлива хмарність із проясненнями. У нічні години від трьох до шести градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові становитиме плюс десять, плюс дванадцять. Швидкість північно-східного вітру до двох метрів за секунду. Погода у Києві. Четвер радуватиме жителів столиці постійним сонцем. Температура повітря вдень плюс дванадцять, після заходу сонця не більше п'яти градусів тепла. Швидкість північного вітру до одного метра за секунду. У південних областях у четвер небо буде затягнуте хмарами. Дощів немає, але сонця теж не видно. В темну пору доби плюс п'ять, плюс дев'ять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер східний, північно-східний подекуди прискориться до шести-семи метрів за секунду. У східному регіоні хмарність триматиметься цілий день, проте дощу не очікується. В нічний час від плюс чотирьох до плюс семи. Денна температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську коливатиметься від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. Швидкість східного вітру від двох до п'яти метрів за секунду. Погода сьомого листопада. П'ятниця. На заході жителів регіону тішитиме сонце. Нічна температура плюс один, плюс чотири. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю хмари частково закриватимуть сонце. Вночі від плюс трьох до плюс п'яти. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс десять, плюс чотирнадцять. Вітер північно-східний. Східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У північних областях сонце буде ховатися за хмарами протягом дня.
Нічна температура триматиметься на рівні плюс три. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові невеликі коливання від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла. Швидкість східного вітру до двох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю хмарно з проясненнями, вдень до дванадцяти градусів тепла, вночі до плюс чотирьох. Вітер східний до одного метра за секунду. У південному регіоні в п'ятницю хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Після заходу сонця від плюс трьох до плюс восьми. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до комфортних п'ятнадцяти градусів вище нуля. Вітер східний, північно-східний, з поривами до семи – дев'яти метрів за секунду. На сході напередодні вихідних хмари чергуватимуться із сонцем. У ніч на п'ятницю від плюс одного до плюс п'яти. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську до плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти. Вітер східний, його швидкість від одного до шести метрів за секунду. Погода восьмого листопада. Субота. На заході сонячна погода продовжиться. В нічні години від одного до чотирьох градусів тепла. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від одинадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. Вітер південно-східний не перевищуватиме двох метрів за секунду. Зверніть увагу. За новим стилем Свято-Собор Архістратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних відзначається восьмого листопада. Раніше, за старим стилем, це було двадцять першого листопада. Це велике християнське свято, яке вшановує Архангела Михаїла як архістратига, головнокомандувача, усіх ангелів, які одноголосно служать Богу. Ім'я Михаїл означає «хто як Бог». Він є головним воїном і захисником віри, покровителем воїнів і захисником від зла. Історично свято виникло у четвертому столітті на Лаодикійському соборі, щоб підтвердити шанування ангелів як служителів Божих, а не творців світу. У цей день потрібно обов'язково відвідати церкву, молитися до Михаїла про захист, миритися з близькими та виявляти милосердя. Не можна лаятися, лихословити, бажати комусь зла, сперечатися чи займатися важкою і брудною фізичною працею, оскільки це духовне свято. І до погоди.
У центрі України в суботу сонячно з невеликою хмарністю. Вночі від плюс двох до плюс п'яти. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. Вітер північно-східний, східний, спокійний до двох метрів за секунду. Північний регіон насолоджуватиметься сонячним світлом, але температура повітря залишатиметься помірною. У нічний період від одного до трьох градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зупиниться біля дванадцяти градусів тепла. Вітер східний, його швидкість до двох метрів за секунду. Погода у Києві. Субота принесе сонячну погоду. Вночі до плюс трьох, вдень до одинадцяти градусів тепла. Вітер східний до одного метра за секунду. На півдні України в суботу очікується мінлива хмарність із проясненнями. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс сім. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві до чотирнадцяти градусів вище нуля. Вітер північно-східний від двох до шести метрів за секунду. Субота на сході потішить лагідним сонячним світлом і приємною комфортною погодою. З настанням ночі від плюс одного до плюс п'яти. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Швидкість східного вітру від одного до п'яти метрів за секунду. Погода дев'ятого листопада, неділя. На заході на завершення тижня буде хмарно з проясненнями. Вночі температура коливатиметься від нуля до плюс трьох. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс десять, плюс тринадцять. Вітер південно-східний не перевищуватиме двох метрів за секунду. У центрі України в неділю прогнозується сонячна погода з незначною хмарністю. Нічна температура повітря плюс один, плюс сім. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах спостерігатимуться коливання температури від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. Швидкість північно-східного вітру не перевищуватиме двох метрів за секунду. На півночі в останній день тижня небо залишатиметься затягнутим хмарами і сонячне світло майже не пробиватиметься. В нічні години стане прохолодніше від мінус одного до плюс чотирьох. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові плюс десять, плюс одинадцять. Швидкість східного вітру не перевищуватиме двох метрів за секунду.
Прогноз для Києва. В столиці тиждень завершиться хмарною погодою з приємними сонячними проясненнями. В нічні години до плюс одного, вдень показники температури підвищаться до десяти градусів тепла. Вітер східний менше одного метра за секунду. У південній частині України в неділю густі хмари пануватимуть у небі, залишаючи мінімум шансів для сонячних променів. У нічний період від плюс чотирьох до плюс восьми. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. Швидкість вітру не більше п'яти метрів за секунду. На сході тиждень завершиться хмарною погодою з проясненнями. Вночі від двох до шести градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську температура коливатиметься від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. Вітер східний, південно-східний від одного до чотирьох метрів за секунду. Прогноз магнітні бурі. Цей тиждень як гойдалка. Організм відчує контрасти від стабільності до справжнього магнітного шторму. Понеділок і вівторок – три-чотири бали. Незначні коливання. Середа, четвер – два-три бали. П'ятниця, сьоме листопада. Активність зростає, К П досягає чотирьох балів. Це слабке збурення, метеочутливим більше сну, менше кофеїну і без стресу. Субота, восьме листопада. Неділя, дев'яте листопада. Слабка магнітна буря. Можливі головні болі, перепади тиску. Краще зробити паузу, більше води і спокою. А щоб бути в курсі всіх змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок Погодника та підписуйтесь на наш канал. Дякую і бажаю вам гарного тижня.